2 березня в 9 годині 50 хвилин на спецлінію 102 чергової частини МВС надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце на об'їзній дорозі міста Чернівців, неподалік села Магала Новоселицького району. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що відбулося зіткнення двох автомобілів, а саме автомобіля марки КАМАЗ з легковим автомобілем марки БМВ. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля марки БМВ загинув на місці пригоди. Це 27-річний житель обласного центру, який під час виконання обгону попутнього транспортного засобу допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з зустрічним транспортним засобом, а саме автомобілем КАМАЗ. Більше в даної дорожньо-транспортної пригоди учасників, які постраждали чи отримали тілесні ушкодження, немає. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії, призначено ряд експертиз з метою встановлення механізму скоєння дорожньо-транспортної пригоди, встановлення алкоголю в крові кожного з учасників даної пригоди та інших обставин. Після проведення досудового розслідування за даним фактом буде прийнято процесуальне рішення, про яке буде вже повідомлено додатково.